Займалася депортацією українців до Сибіру. Так звану заступницю голови адміністрації міста Торез засудили до 15 років тюрми. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одну керівницю окупаційних органів РФ у тимчасово захопленій Донеччині. Жінка виконувала завдання Москви щодо депортації тамтешніх мешканців. Для цього вона організувала в місті перевалочну базу, яку використовували для примусового вивезення жителів Маріуполя і Волновахи до віддалених регіонів Росії. Наразі фігурантка переховується від правосуддя. Тривають комплексні заходи для притягнення винної до відповідальності.
На шлях зради жінка стала ще як мінімум у 2016 році. Тоді вона приєдналася до терористичної організації ДНР і стала керуючою справами так званої адміністрації міста Єнакієво. Щоби вислужитися перед окупаційною владою, чиновниця організовувала антиукраїнські мітинги, допомагала розквартировувати бойовиків незаконних збройних формувань і забезпечувала їх необхідною технікою. За ці, так би мовити, заслуги її підвищили до заступника глави адміністрації міста Торез. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зрадниця погодилася на співпрацю з новою окупаційною владою і продовжила виконувати свої посадові обов'язки, але вже під російським прапором.